Всім привіт, дорогі підписники! І перед цим відео я хочу вам порекомендувати тільки Україні новий проект SAMP Ukrainian. На ньому ви можете купити собі скіни, дома, аксесуари, бізнес і так далі. Далі, ну ми почнемо. Е, Сьогодні усе відео буде йти іменно про цей проект. Сьогодні, вчора, скинули нове відео про цей проект на свій те, на свій телеграм-канал, в Дискорд канал та Ютуб канал, що сервер закривається. І будуть вони робити новий мод, повністю новий сервер. І <clears throat> буде називатися мод Ukrainian SAMP, SAMP Ukrainian два точка нуль. Також вони були випустили нове відео, там, де вони повністю розказали про все. У мене воно є. Погнали!
Шановні, на зв'язку SAMP Ukraine і ми з новинами для вас. Ми вже протягом тривалого часу надаємо вам можливість грати на українському сервері та накладаємо багато зусиль для цього. Наша мета завжди була і є створити українську громаду в SAMP, і ми вважаємо, що цю мету вже доволі успішно досягли. Давайте повернемось до початку запуску проєкту. Ми розпочали наш шлях як проєкт, який знаходиться в стані відкритого бета-тестування, і до сьогодні, на жаль, ми продовжуємо перебувати в цьому стані. Останнім часом наші гравці зіткнулися з різними проблемами на проєкті. У деяких з вас зникли дані аккаунту, речі, нерухомість або навіть гроші. Це створило негативні ситуації, які спричинили втрату онлайну та довіри з нашого боку. Ми визнаємо ці проблеми і хочемо вибачитись за неприємності, які вони викликали. Тому ми працюємо над рішенням, над яким ми зосереджуємося вже тривалий час. Це дійсно важка робота, яка потребує великих зусиль, безсонних ночей, але поліпшення вже наближаються. Найголовніші новини попереду. Відкритий бета-тест наближається до завершення. Ми оцінили та склали картину проекту та результати тестування, і, на жаль, вони не є задовільними. Основна причина, чому приймається таке рішення, полягає в тому, що ігровий мод, який був використаний та модифікований для нас, не підходить для побудови серйозного та масштабного проекту. Ми намагались його по-різному модифікувати, переписувати повністю системи з нуля, але результату не давало ніякого. Ви й самі бачите проблеми, які відбувалися на проєкті. Команда SAMP Ukraine хоче заявити наступне: відкритий бета-тест завершено з дуже негативними результатами, і тому через декілька днів сервер буде закритий.
Ви думаєте, це все? Ні, ви помиляєтесь. Ми хочемо одразу оголосити про наступний етап нашого розвитку. SAMP Ukraine два нуль вже готується до запуску саме для вас, наші улюблені гравці. Нові інтерфейси, розширений функціонал, нові автомобілі та скіни, унікальні аксесуари, новий лаунчер. Все це чекає на вас SAMP Ukraine два нуль. І як це все буде відбуватись? Дуже просто. Через декілька днів сервер перейде у фінальний режим бета-тестування. На жаль, зміни будуть дуже глобальні, які будуть кардинально різнитися від поточної версії ігрового моду. Це означає, що кожен гравець зможе скористатися послугою, яка компенсує наші досягнення на проєкті та надасть бонуси під час відкриття SAMP Ukraine два нуль. Проте хочемо підкреслити, що акція для отримання компенсації та бонусів буде діяти протягом декількох днів, а потім сервер буде закрито. Ми максимально будемо намагатись зберегти ваші досягнення, але ви повинні розуміти, що зберегти все буде неможливо. Детальна інформація буде викладена в майбутньому пості на тему відкриття SAMP Ukraine два нуль. Ми також почнемо надавати більше деталей щодо SAMP Ukraine два нуль у вигляді відеороликів на нашому каналі та публікацій з картинками або гіфками, тому радимо вам підписатись на всі наші соціальні мережі, щоб бути в курсі оновлень. Ще раз дякуємо вам всім за вашу підтримку. Ми вдячні, що ви з нами, і очікуємо з нетерпінням запуску SAMP Ukraine два нуль.
Ну, на усьому моє відео закінчується. Дальше, на, дальше скоро буде ще одне відео стосовно цього проекту. Ждіть. Десь відео буде завтра або післязавтра. <clears throat> Також підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть запитання там якісь або будь-що пишіть в коментарі. В описанні я вам дам ссылку на сайт, на форум, на Дискорд, на Телеграм. Всім дякую за просмотр.